Впродовж доби другого липня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили склад боєприпасів, два засоби протиповітряної оборони, артилерійську систему, пункт управління і шість районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. першого липня дві тисячі двадцять четвертого року українські пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів у тимчасово окупованому Криму. Кажуть, на цьому складі зберігались десятки ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Стерлітамак у Башкортостані в будинку вибухнув газ. Повідомляють про перетворення одного кацапа на хорошого росіянина, ще семеро, майже хороших. В ГАУ Белгород за добу було пошкоджено та знищено щонайменше сорок п'ять кацаповозок. Тим часом повідомляють, що в тому ГАУ Белгород рашистські галактичні люфтваффе знову впустили авіабомбу. У Курську сталася масштабна пожежа на військовій авіаційно-технічній базі.